24 серпня 1991 року Микола Вельгус приїхав до Києва ранковою електричкою. Розповідає, разом з понад сотнею рівнян вони ходили Києвом, скликаючи людей під Верховну Раду, де в той час депутати розглядали акт проголошення незалежності України.
Тільки ми прийшли, кажуть, що депутати тікають на другу сторону через Грушевського, де комітети Верховної Ради збираються, підземний хід. І ми туди. Виходять, як ті таракашки із підземелля. Ми тоді зробили аж до Верховної Ради живий коридор, і тільки вони виходять, ми їх по коридору. Мусить бути кворум, щоб їх йшли до Верховної Ради на роботу. На роботу, кажемо.
Несприйняття радянської системи, каже Микола Вельгус, він відчув ще в юні роки.
Батько ще до війни купив дізеля. І фактично молотили ми вже дізелем мотором. Це було вперше в селі куплено, завезено з Німеччини. Організовували колгосп, і коли прийшли забирати все, цей дізель забирали. А це була гордість. Для нас, у нас було біля 10 гектарів землі, фактично, господарство. І коли у 49-му році, вже я ходив в перший клас, у мене вже тоді появилося, що це грабіжники.
Найболіснішим враженням часів незалежності Микола Вельгус називає розкол народного руху у 1998 році. Найпозитивніші емоції він отримав раніше.
Вже в 92-му році, в 93-му році вже було біля 500 фермерських господарств у нас на Рівненщині створено. Це був перший крок до ліквідації колгоспів. А колгоспи – це форпост комуністичної системи. Він і до сьогодні є. Ці люди, які сьогодні кричать, що землю не продавати, нема продажу землі, це вони якраз хочуть повернути ту систему.
Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.